Вже.
Коротше, я про те, що люди абсурдно гоняться за цією молодістю. І тут, в цьому фільмі, Да, да, так я, я спеціально її взяла і сама пішла, тому що ми теж на цьому зациклені.
Сказали ми дві. <laughs> Обожнюю. Я почитаю коментарі.
Да?
Коротше, можна запитання? Давай. Пані дівчат.
А можна питання про секс, якщо вже заговорили?
До секс!
Треба питання до сексу.
Підготувала таке комедійне смішне питання.
Наконец-то!
От якби секс був стравою для особливої вечері, то що б це було і чому саме ця страва?
О, як цікаво.
З якої вечері?
Особливої.
Особлива вечеря.
Особливий чоловік, особлива жінка, особлива вечеря.
Секс. Секс, Боже, щось таке дуже... Ну, я хочу, щоб його було багато.
Я ніколи не порівнювала страву з сексом.
Багато, щоб велика тарілка була. Велика тарілка повна. І щоб їсти ложкою тако. І щоб тако, щоб було таке смачне, щоб я навіть не жувала, а зразу ковтала, ковтала, ковтала. Ну, в мене так, давай тепер ти.
Яка це страва?
Ти- Борщ!
Борщ! Так, шановна преса, підкидаємо.
Гарячий, гарячий, смачний.
Оля Полякова любить борщ як секс. <laughs> А що я?
Да.
Я, мабуть, що...
А ти що, ти, а, а, а ти що, огірка знову їсти будеш?
Ні, я чомусь подумала перше про японські страви.
Угу. Щось таке маленьке, да?
Вишукане, ні, ви...
Маленьке. Так небагато, щоб було, да?
Тимурчик, як вона нас недооцінює, малиш?
Вишукано, небагато.
Як ця жінка нас недооцінює?
А, тоді, тоді нормальний такий максі-сет, да? З ролами.
Максі Сет. Але в сушах є така певна ніжність, ем, смакування, естетика.
Угу. Ну і паличками треба брати.